Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні буде бій на майстра на Шкоді Т п'ятдесят. Нещодавно завершив прокачку гілки в ТВПху. Танчик мені, ви знаєте, досить сильно так сподобався, але я не кажу про той час, коли я грав на ньому в стоці, бо то просто ад, сущий ад. І я вам так чесно скажу, пушка стокова, ну якщо порівнювати з топовою пушкою, просто якийсь шмат дерьма. Дивіться, я багато танків вкачував тільки ті модулі, які потрібні для того, щоб відкрити наступний танк. З цим танком було все навпаки. Він не має динаміки нормальної, тому що стоковий двигун має, здається, сімсот п'ятдесят кінських сил, а топовий вже аж тисячу. І танчик, ви не повірите, наскільки велика різниця в його рухливості. Дуже велика. На стоковому не можна рухатись нормально. Гуслі. Гуслі обов'язково потрібні для того, щоб встановити і башту, і для того, щоб встановити топову пушку. Не без цього. Є ще одна гілка з іншою пушкою циклічною, я її не вкачував, але все інше довелось вкачувати. І танк заграв після цього зовсім по-іншому. Мені він дуже сильно сподобався, і результати на ньому дуже сильно покращились. Я не, вка... не витрачаю вільний досвід на те, щоб вкачати всі модулі. Зазвичай проходжу потрібні самостійно, і інколи це буває дуже боляче. Ну, з цим танчиком, в принципі, було приблизно так само. Що ж, в нас мапа штіль, звичайний бій, звичайна розкатка. Я поїхав направо дати по перекатці важким танкам, які проїжджали. Дав одну тичку в Б З, не перезаряджався. Думаю, що може ще хтось поїде і я роздам фул барабан. Але, як ви бачите, більше ніхто не поїхав. Бачу ЛТшку, сподіваюся, що вона там десь буде помила-, помилятися, і я її схоплю за сраку. Але не пощастило. Думаю, зараз трошки там хтось помилиться, Мінотавр або Яга дадуть тички, я вийду і дороздам ці дві тички, але ні. Я йду на КД, стою собі, стою АФКшу, дивлюсь, що відбувається. Наша фаза підкатує, тайп, фош дуже агресивно, кран на підстраховці. Думаю, ну тут все, в принципі, чудово, все непогано. Виходить ще один Б З, я йому тик-тик, і третю сюди. Класний барабан. Йдемо на КД, і отак от думаю, зараз вони будуть трошки помилятися, і я отак на помилках буду роздавати. Чую звук карти, думаю, та не може бути, <laughs> не може бути по мені. Це мені ще пощастило всього на триста вісімнадцять, хоча танк картонний могло залетіти ще й більше. Я такий, ну ладно, я тебе, собака, запам'ятав, я до тебе ще доберусь. Що ми бачимо? Тим часом Фош сконав, клацаю на, на мапі, щоб Тай помітив, що йому заходять в тузіка, але він щось довго думав. Поки роздають в крана, бачу, дві тички полетіло, може вийти дати комусь.
Даю одну тику і розумію, що зараз мені може нормально так прилетіти, тому відкатую в сейф. Тим часом базіка теж знищили, і ми тут залишаємося в нерівних умовах. Ялинка там на горі, ми тут втрьох. Але, ну, давайте відверто, що п'ятдесят три Т П може зробити? Кран ще барабаном роздати може, але що він буде робити, коли він буде на К Д? І я так само. Тому я отак оце дивлюсь, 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 розумію, що Мінотавр вже дуже сильно під'їжджає і вирішую трошки відкатити, щоб бути <clears throat> на підтримці моїх союзників. Одну тичку дав з віртухи. Мабуть, не варто було це робити. Друга залетіла, не знаю як, просто чудо. Одразу йдемо в К Д, щоб можна було підтримати союзників фул барабаном. Клацаю, щоб вони мали увагу, що Яга обходить позаду. Тим часом я майже відкадешився, Яга зробила тичку, він в К Д. І можна роздати барабанчик. Бачу, довертаю, ставлю на гуслю і ще однією тичкою даю дамаг. В принципі, плюс-мінус нормально вийшло. Дивлюсь, що по мапі. Мінотавра вже нема, базік шотний, ну і Яга теж там зовсім не дуже фулова, так би мовити. В принципі, якщо крана якось не проб'є, то їй жопа. У мене Х П майже повне, тому я не боюсь. Їду спочатку добирати шотного базіка, в нього реакція мангуста, як ми бачимо. Бачу по мапі, що там конвой приїхав до ялинки, але зараз головне добрати ягу, тому що вона вносить дуже велику шкоду. За один постріл косарь. Боляче якби, да? Що в нас по мапі? В принципі, інше направлення трохи стримали. Хевік молодець ворожий, не поїхав, не поїхав сюди підтримати свої важкі танки. Не знаю, наскільки правильно їхати на те направлення Хевіку, але, ну, бачите, він вже в ангарі. Скоріше за все, направлення він обрав неправильно. Залишається кобра, залишається картонна ВКшка і дві арти. В принципі, тут я розумію, що вже перемога, можна так сказати, на долонях. Встигаю одну тичку дати ВКшку, і от дивіться, що я роблю. Я не досвожусь. Це постійна моя проблема така. Дуже велика помилка. Я щось... От не, нет, щоб дочекатись там, наприклад, знаєте, ще пів секунди, секунду, щоб було фул зведення. Якщо не полетить в танчик, то це не моя провина. Це плюс-мінус наші, наш розкид, да? А так я не чекаю, доки воно зведеться, і думаю, та залетить. Ну, не залітає воно. От не залітає. Даю дві тички ВКшки, забираю його, одразу йду в К Д, тому що розумію, в принципі, потенційно зараз кобру зріжуть. В мене тут залишається дві арти. Одна шотна і друга якраз на дві тички. Тому фул К Д.
Тут я шукав рельєф, щоб можна було нормально дати. Під'їжджаю до камінця, беру вправо, щоб два шість один не було по мені прострілу, щоб я виїхав до нього зненацька. Так воно і є. Даю одну тичку, встигаю ще одну дати і забираю його. п'ять триста дамага. Давайте дивитись результати. Результат у вас на екрані. Медаль Паскуччі, основний калібр, майстер, п'ять триста сорок один дамагу, асіста немає, але є п'ять фрагів. І цього вистачило для того, щоб взяти майстра. Танчик чудовий, всім рекомендую, обов'язково те-, обов'язково вкачуйте в топ, щоб він вам максимально сподобався для нього, це дуже важливо. Дякую за перегляд і до наступних відосиків. Пока-пока.